Всіх вітаю з батьківщини моїх батьків, моїх родичів, рідних. Приїхали знову на коп, приїхали не самі, нас там приїхало аж п'ятеро людей. Ой, отам далі закинуті хати, пам'ятаєте, було відео, де ми там трішечки брали там краму різного, те, що люди залишили. І там не хотіла минулого разу розказувати, тому що воно мені, знаєте, <clears throat> так було боляче. Мене тут не було місяць. Ну, взагалі-то ми сюди не дуже часто їздимо, так ото раз на рік. Ну, це ж по осені буває там під приводом того, що хочемо щось там десь пошукати, покопати. Місяць назад не було опеньків. Тільки що ось заходимо, дивіться. <clears throat> Ось лежать. Ну, тобто, ну, тиждень назад вони були б гарні ще. Може, тут ще й полазю в хащах. А отам старі хати закинуті, там хтось викинув собачок. І вона там навела. І зараз чуємо, так виє. Я он купила кілограм там ший. Зараз туди віднесемо. У мене просто, знаєте, як ото серця немає. Кіт покинутий, ті ж песики, і вона там, видно, ця ж, ну, собачка-дівчинка навела, бо вони такі манюсінькі, гавкучі були. Вчора купила голови курячі, ну, воно ж, знаєте, як я їхала та забула. То кажу, давай станемо в магазині, візьмемо щось. <clears throat> Та зараз підемо, ну, хоча б трішечки ж нагодуємо. Тут же ж на кілометр нема нікого. Ну де їм взяти їстки? Хто їх нагодує? Ніхто. Ну, живі ще, слава Богу. А ну, це зараз пройдуся так ще опеньки, подивлюся, пропустила. Та я знала, що вони тут були. Ми ж тоді з вами все обходили, не було. Зараз іду. <clears throat> Вони, правда, нас гавкають страшне. Бояться дикі, я їм вивалю. Хотіла ще сухого корму. Був тільки котячий, а я знаю, не можна собачкам котячий. Ну, зараз туди підійдемо, покажу. Так, ми вже на місці, не бачимо ми цуциків. Ну, вони вже не цуцики, вони вже підросли. Але я, знаєте, що помітила? Що, ой, господи, дивіться, тут як оце. Тут немає як ні пройти, ні проїхати. Помітила, що ось такого минулого разу не було. Ой, вони зі смітника носять. Бачите, он і з-під морозива етикетки лижуть, і я бачу пір'я, і памперси. Ну, це ж з смітника несуть пакети. Це уявіть, скільки треба тварині нести. Вони минулого разу були отут. І тут я вон бачу пір'ячко і какашки, ну, куди ж без їхні. То я їм залишаю шиї. Не знаю, чи я роблю правильно чи ні. Вони ж уже ж дикенькі, їм треба самим знаходити собі їжу. Ну, але я не можу по-іншому. І їздити сюди я що ж вихідні не можу, розумієте? Можна, так би можна було б купити корма, наприклад, там кілограм 10, насипати їм, поставити вже, ну, якісь там з водою баняки. Та й хай би собі пилижили, так а це за 100 кілометрів. Ну, Що я, знаєте, як на все мене не вистачає просто. Але я знайшла інше. Люди, це просто такі прикраси. Я сподіваюся, що вони прийдуть. Вони десь тихенько сидять, бо вони вили. Вони почули, що ми, і почали вити. Подивіться, які глечики. Ой, господи, тут можна і ноги порізати, і вбитися можна. Минулого разу ми чогось їх не побачили. Не знаю чого, ану. Не цілий. Ну, не цілий я не буду брати. Він гарний, ми просто не своєю машиною. А наступного разу заберу. А ось я такого взагалі не бачила. Дивіться, якась, знаєте, як ото, як амфора. Дивіться, який він гарнючий. Єдине, що так, ну для декора б мені пішов би, щось посадити. Єдине, що повністю побитий. От куди їх заховати так, щоб, знаєте, як ото будуть якісь придурки лазити, <laughs> щоб не розбили. А он один зараз покажу, то я заберу. От куди їх, Юра? Ні, ну ти мені можеш допомогти чи ні? Що ти плечима здвигуєш? Ну, не наша машина. Якби наша, то без питань би зараз би все б. Ну, оцей забиратиму. Цей зараз я не знаю, де його заховати. А цей ось, в мене такого ніколи не було. Я навіть у нас у бабусі такого не бачила, хоча це одне і те саме село. Ось, оцей треба брати. Зараз той кульок, от якраз що принесла шиї собакам, ось туди і погрузимо. А цей, оце ж знаєте, як є, хтось просто побачить і доб'є. Юр, на десь його склади, десь, я не знаю де. Воно там он під деревиною так прикрий чимось. На, оцей, щоб також приїдемо, заберемо обов'язково. На наступний тиждень приїдемо годувати тварин. Якщо поїли, значить були. А оцей зараз будемо забирати. Ні. Це, ой, тут хоча б в кліщі ніякі тут не влізти. І так мені подобається оцей піщаник, чи як воно називається. Я не знаю, де його треба десь купити. Звідси ж, звісно, що не вестимем. Хоча мені треба на клумбочки до кактусів. Ой, господи, живий жаль, розривається серце, коли тут знаходишся, ще коли пам'ятаєш цих людей. Просто, і он ще глечик я заховала. Ну, заховала, поклала. Цей взагалі також більш-менш нормальний. Минулого разу боялася сюди ж підходити, щоб тварину цих же ж не лякати. Ось. Та, цей взагалі нормальний, слухайте. Ну, звісно, що он така у ньому тріщина є. Не знаю. Це я як ота хвеська. Все мені треба. Тут, знаєте, як от <laughs> ракети з усіх боків летять. А Віта ходить, горщики драні збирає. Ну нічого. А то що таке, думала, чавун. Ні. <clears throat> Ось, Юра, ще взагалі цілісінький. На. Ну, якщо щось гарне знайду, або якщо... Оце забираємо. Собачки прийдуть, то покажу. Вимикаюся. Та, то без питань. А що, він надбитий? Ні, він.
Ну, обережно <laughs> треба вести. Дома будеш займатися реставрацією.
Да, тоже Оставимо тут та й все.
Тобі все рівно. Ні, Юра, це я заберу.
Поб'ємо його.
Що?
Поб'ємо. Ну, в тій машині там нема де.
Я його під ноги собі в отому цьому. Ні, я забираю. Ні.
А туди класти?
Ще. Отуди пакетик. Наш пакетик.
Це чистий пакет?
Чистий наш пакетик, зараз буде грязний. Он дуби наші стоять зараз отак наблизю. Там наш будинок колись був, я вже вам показувала. А тепер живий жаль. Опеньки кругом, дивіться. Але ж в якому вони стані. Все, кізяки. Юр, тут також опеньки. Дивіться, які. Це, я так розумію, ми колись з бабусею отам збирали, в отих хащах. Оце вони зараз і там будуть. Туди підемо, будуть і там. Ну, подивлюся, чого воно в мене це відео туди-сюди, дивіться, як дурне. Ось які також пропавші. Потім невістка мене буде лаяти, що я погано знімала. Так я його перемикаю на одиницю, а воно мені видає на 0, ну, оце так на одиницю. Тобто там у тих хащах, ось трішечки пізніше підемо подивимося. Ну, тиждень назад ми були б з опеньками. І вони от так кругом там в зарослях. Це тут ще розробили, на ж мало землі. <laughs> Тут були хащі, оце, бачите, вирубка йде. Вирубують, а ми тут вирішили з приборчиками трішечки пройтись, подивитися, що тут. Ну, як щось цікаве знайду, обов'язково покажу. Але, дівчата, я там такі глечики знайшла, боже, я такі скарби везу. Он там у мене в пакетах, що просто кажу, я не буду їх залишати ні на тиждень, ні на день, я їх забираю. Продовження серіалу під назвою «Опеньки». Не знаю, може десь що й вдасться знайти таке, щоб можна було з собою забрати. Ну, вони ж уже, ну вже ж все, старі переростки. Ось подивіться, скільки їх було. Оце скільки йду. Зараз знову взяла телефон, думаю, покажу. Подивіться, скільки було. Боже, мене дома приб'ють. Я повинна була минулі вихідні їхати. Ну, я вже думаю так, що молодих уже не буде. Все. Та хто ж думав? Отут треба, бачите, в листопаді їхати по них. Тут вони пізніше, тут їх немає. Це що? А, це, мабуть, фламулінка. Це зимовий опенічок. Угу, так, фламуліна. Фу, така вже розквасилася. А оце фламулінка ще нормальна. А тут оце ж все ж, це ж кажу, оце такий шлях, ось скільки йшла, скільки і І сердилась сама на себе. І знаю, що вони тут були. Ой, стицьки. От зараз спеціально, так не вимикаючи, разом з вами зайду сюди, де я їх з бабусею багато збирала. Отут я б начебто і не збирала, але тут же ж воно ж зараз повирубували такі акації. <clears throat> Тут акації вже були років по 5, старші за мене. Вон одні пеньки позалишали. Отут. Вон тут і треба зайти. Вон зараз от скільки, господи, тут 30 секунд. Зараз туди заліземо, подивимося, ну невже тут випилюють, бачите все? Все випилюють. Зараз подивлюся. Так. А он прийшов товариш, який з нами приїхав. О! Іудине вухо. Це мені так хотілося на салат. А воно зазвичай його найбільше на бузині. А я потім, мені хочеться відварю. Ось руки грязнючі. Якби ж його багатенько назбирати. Де тут ще? Я знаю, що у нас тут в селі завжди його багато було. Тільки ми раніше не їли. Он китайці їдять, а ми думаємо. Так, а ну, де ще, що мені його до кишені класти? Або десь треба шукати якийсь пакетик, куди. У мене очі розбігаються, не знаю, куди дивитися. Це тут хати такі ямеги, ну і бугри. Хати ті, що зносили, старі. От зараз я чітко пам'ятаю. О, слухайте, один є! Ура! Ура! О! Маринка, ти врятована. <laughs> Боже, який красень! Зараз ще подивимося. А ні, все, в мене, мабуть, вже оп, закінчився. Буду переходити на збирання опеньків. А ну, сюди підемо цими хащами. Це щось якийсь, ну, то не опеньок. Так, а ну, боже, його так добре було видно. Також такий цікавенький. Ні, ну одного нам мало. Так, а ну, отут ми колись з нею, Боже, прийшли сюди, в цю лісосмугу. Ну, воно що раніше були хати, зараз тут <clears throat> взагалі нікого немає в цьому селі. І отут з бабусею скільки їх. А бачите, вони мігрували. От дивіться, вони були отут, а тепер туди перемістилися вони метрів за 10, за 20. Тоді, я пам'ятаю, тут з нею лазили, не могли повизбирати. Вже й сміялися, і жартували. Це несу в руці, слухайте, це іудине вухо. Я не знаю, чи його можна сирим, то я б його і сирим би з'їла.
Та, мабуть, же ж можна. Треба тільки його до моркви, от є, що вже маринована по-корейськи, воно набере тоді, отут було багато. Набере того смаку і можна буде хрумати. Дуже ж хочеться якусь знайти копійчину старовинну, монетку якусь. І гриби хочеться позбирати. І просто рада, що я тут. Ну, хоч розірвуся. Показала чоловікові, треба було їхати самим. Нікуди не поспішаєш, то тебе ходять прям за тобою. Воно отут також можна мені буде пройтися. Я тут також знаходила старовинні монети. То складно. Ну, що це один, ну що це? Ну, як знайду, ще покажу обов'язково. Ось я зайшла, де була панська хата. Там ще трошечки її стіни залишилися, а все решту розібрали, розвалили. Це ще цегла стара старюча. <clears throat> Були такі, що на ній було й тавро. Ну, на цій я не бачила. Ми ж тут жили скільки років. Наш будинок отак отуди. А в цьому приміщенні була пасіка. Вулики взимку зберігали. Боже, яка тут краса. Тиша, нікого немає. Тут раніше взагалі не можна було пройти, а зараз були хащі, а видно тварини повитоптували. Та і тварини ж, і люди ж то пиляють. Ось спиляли, не забрали. Ось така краса. Яка краса просто. Не можу намилуватися. А от, до речі, був дуб спиляний. От який не можна було чіпати. Ось там ще, де десь залишилися. Та їх щось не бачу, чи вже всі. Ось так і не забрали, отак спиляли і кинули. Вон, подивіться, це йому також років би 300 було, яке з нього, ну, залишилося місце зрізу. Ну, цей пеньок, який на ньому гриби ростуть, його так і не видно, бо все зливається з листям. А ось цей дуб. Це в нас там був один такий, та він зараз є, <clears throat> хотів спиляти дуба і зробити свиням підлогу в сараї. Ну, я не знаю, довго так цей дуб і пролежав, довго він його і не забирав. Оце тут була така алея, ну тут центральний був вхід, тут така була алея бузочком відокремлена. Мабуть, мені вже здається, дуже нічого не можу впізнати. Все ж кругом порозбивали, порозтягали, повипиляли. Тепер взагалі складно орієнтуватися. Це мене тут дитинство пройшло. Такий кайф, боже, людочки, так сюди тягне завжди. В цьому садку він мені такий здавався здоровезний, зараз таке все мале. Знову мене повертає до цієї деревини, та я йду до свого прибору шукати скарби. Там он також пеньок, он весь в грибах. Просто супер краса.
Тайсоне, вивела Тайсона погуляти трішечки, так Тайсон не може ось. Йому треба корм сухий, де собачий сипався, все збирати. А ну тікай, що там таке в тому пакеті? А, там же ж є корм. Все, пішли, пішли, пішли. Ти ж був і так собі не робив. Зараз вам хочу показати. Це неможливо, собака і собі. Це не можна його жити. Зараз приберу. Пішли. Покажу вам, що ще знайшла, але не було в мене часу вже знімати в селі. Ну, але така ситуація, ну, не комічна, а парадоксальна. Лазили ми там, лазили, лазили, нічого з скарбів землі такого значного. Ніяк він не возьмеш, ні? Чи возьме? Виходь, виходь. Іди, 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 іди. Він ще може мене і вкусити. Іди гуляй! От я хидний. Так всі слухняні, всі страшні. Аж... Ой-ой-ой, безсовісний. Тобто нічого такого значного не знайшли, але ж ми там лазили по старих хатах, де я вам ото глечики показувала, де ходила цуциків годувати. І, значить, знайшли ми там, зайшли в сарай, він такий був причинений, ми його так відкрили трішечки. І там в ящику, він так був накритий, я відкрила, дивлюся, глечики лежать, такі гарні. Ну і ми їх, значить, оце я ті, що минулого разу там кругом позбирала. Кажу чоловікові, що я їх буду брати, ну, тому що їм хтось ноги зробить. Він: ой, не вигадуй, воно не наше, навіщо його брати? Кажу, ну так воно нічиє, там люди вже померли, воно нічиє, ну хтось його забере інший. І от нічого не взяла, отакі глечики биті, які я вам показувала, я їх там поскладала до наступного разу. А ті навіть були, знаєте, як так запаковані, що там понабивали люди туди всередину, щоб не побилися. Ну і я, значить, пішов он. Забрала їх в пакет, бо в них всередині були пакети. Ну і так, думаю, чужа машина, але все рівно, знаєте, візьму, принесу. Ну, не викинуть же, під ноги собі, думаю. Приїхали додому, мені чоловік і каже, <clears throat> ти знаєш, каже, я так це засмутився, воно мені якось так схоже, я всю ніч не спав, там, начебто ми їх чи вкрали, чи що, бо люди ж їх заховали, воно ж видно. Розказую це мамі. Знаєте, в чому парадокс? Мама й каже, ось ці глечики. Це я вам показувала, це я знайшла на дворі, а оце ті, що були заховані. І так всередині вони навіть, я б не сказала, що дуже грязні, та ні, там пилюка якась є, а оці були набиті і заховані, приховані. Це мені так подобається, крім цього. А оці 4 штуки.
Я кажу мамі, що бідкається, значить, мій чоловік, що забрали глечики. Вона на нас дивиться і каже, здрасте, це наші глечики. <laughs> Я кажу, як це наші? А я ще й пригадую, щось мені оцей такий був схожий. І думаю, ну не може такого бути. Воно ж раніше ж його розписували ж там чи вручну, чи яким чином. Що так дуже схожий, думаю, такий коричневий, я його ніде взагалі не бачила. Ну, ні в кого. Оцей мені був схожий, знаєте, навіть по чому, навіть по цій тріщині щось на ньому є. Мама каже, це вони в нас їх, ну, ці глечики забрали, як ми виїхали. Залишили все те, що не могли забрати, в сараї. І на наступний тиждень ми приїхали, а сарай відкрили і все пограбували нас. Ми там, звісно, засмутилися. Ну, але ж це ж не було першою необхідністю, щоб вивозити глечики. Ніхто ж не міг подумати, що таке станеться за тиждень. Тим більше в тому селі, де нас всі знають, де ми жили. А от в тому селі, де нас всі знають, що ми там жили, туди і прибігли. Так що, каже, спокойтеся, бабуся впізнала. Вона навіть назвала, хто нам їх дарував, ну, які глечики хто коли дарував там. О, завелися вже, чи на якесь свято там, чи на що, не знаю, яким чином, чи хтось просто віддав. А ми тримали корову і до останніх років ними ще користувалися. Ну, звісно, тепер я вже ними не буду, бо вони, ну, були ж таке в сараї закинутому. Просто вимию їх, або просто занесу, покладу, а вже тоді весною повимиваю, та не знаю. Ну, користуватися вже навряд чи будемо, але отак своє добро повернулося. <laughs> Нема чого. Ну, кажу, це комічна ситуація. Це мені товариш понавіддавав, назбирав кучу відер. Всі, які були, йому не потрібні, не знаю, де він їх ще збирав. І оце таку кучу мені надавав, каже, на, ти ж відра і садиш, і прикопуєш їх, і там в теплиці ж я висаджую. Ну, тобто буде тобі, каже, і далі буду ще збирати. Кажу, вези, вези, бо мені дійсно потрібно. А що? Оце ось відро, ого, дощ напустився. Туди можна посадити, я ж на вулиці сажаю багато квітів, ті, що потім до підвалу несу, так в нього ж можна і лілії в підвалі зберігати, то я все шукаю та купляю. Ой, ого, дощ! Люди, розказала вам історію з глечиками. <laughs> Сьогодні втішила чоловіка зранку, з вечора вчора йому забула сказати, кажу, слухай, не хвилюйся, спи спокійно, глечики наші. Він каже, то нічого собі, отут ще вчора прибирали в теплицях, а заховалися. А тут не встигла ще прибирати, квіти треба буде їх посортувати, ті, що однакові і схожі. Ну, по весні ж хочу потім хризантеми отак же знову по одній, щоб оця куля сформувалася, розсадити. Але треба понамічати і окремо поставити. У мене взагалі якась така ситуація, ця ось тільки починає, ще навіть і не доквітла, отака гарнюсінька, вон такі дрібнесенькі. Деякі вже відквітли, вже навіть і віднесла. Бо вчора робили генеральне прибирання. О, Тайсон, то Джеська вон іграшки вам принесла. Ну, на цьому, в принципі, і все. Всіх цілую, люблю. Побігла я в хату грітися. Зараз буде світло і буде чай. Цілую, люблю ще раз і до зустрічі.